Е, двадцять першого лютого дві тисячі шістнадцятого року близько шістнадцятої сорок до чергової частини Канівського відділення поліції е, поступило повідомлення про те, що е, по вулиці двісті шостої дивізії, будинку номер чотири, е, м, людина з травмами, е, з пораненнями знаходиться в під'їзді. Після чого була, е, виїхала слідчо-оперативна група, е, в частності я виїхав, окрім групи і заступники, де було встановлено, що з вогнепальними пораненнями, е, жінку вже, е, працівники Канівської Ц Р Л, е, забирали до лікарні. Е, до, е, по-, поспілкуватися на той момент з нею не вдалося, не, не представилось можливим, і до того часу, поки вона була в післяопераційному стані, ми не змогли з нею поспілкуватися, бо її стан не давав можливості. Е, близько суток протрималась вона і померла. Тому, е, ми не з-, не змогли знати детальної, деталів, які сталися прямо в під'їзді. Е, знаємо те, що, е, було вогнепальне поранення і два вогнепальних поранення в живіт. Після чого було проведено ряд заходів. Е, про, е, дивилися всі, все наявне відеоспостереження, яке є по місту Каневу. Не тільки те, що, е, є в нас, є й на, на других об'єктах, де було встановлено кількість осіб та напрямок їх, е, після скоєння даного, е, злочину, напрямок їх, куди вони побігли. Е, після чого було, е, ну, в, в, в першу чергу це було порушено кримінальне провадження, е, за статтею сто п'ятнадцять, це вбивство, і за статтею сто вісімдесят сім, це ро-, розбійний напад, частина четверта.
Після чого були е, задіяні сили е, управління кримінальної поліції, задіяні всі сили Канівського відділення поліції. Е, Повністю було відпрацьовано е, особи, які могли бути причетні до даного злочину, е, були встановлені е, м, та вилучене, е, скажімо так, обріз, з якого е, було е, здійснено постріли, Е, були знайдені е, речі, які були при ній в сумці, коли е, проводилося напад на неї. М, Та після чого були при проведенні слідчо-оперативних заходів були встановлені особи, які були в подальшому е, по гарячим слідам затримані не в нашому же районі, ні, які були допитані слідчими, де було встановлено, які зізналися в скоєному, е, зізналися в скоєному, як- та які, е, згідно ухвали суду, на сьогоднішній день арештовані, знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання.
А ці люди затримані, вони з Канева чи
Е, Всі особи, які причетні до даного злочину, вони не- не являються жителями міста Канева. Не являються.
ну, затримали їх де, якщо не секрет?
Е, Затримали їх вже не в нашому районі. Я не буду називати конкретно де, тому що це, але не в нашому районі. Вони були затримані і доставлені вже сюди. Тому на даний час проводиться досудове розслідування кримінального провадження. Будуть встановлені всі події і визначена е, кожного участь в даному злочині.
Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що е, вилучена була зброя. При них була зброя чи?
Ні, зброя була знайдена на лівому березі, е, скажімо так, е, за допомогою небайдужих жителів району.
І ще таке питання. От і, неканівські люди вибрали собі об'єкт для нападу. Вони якось були знайомі з цією жінкою, чи хтось їх навів на, на неї?
Один з, один з них неодноразово був в місті Каневі, був, скажімо так, проходив по деяких кримінальних провадженнях в нашому відділенні поліції, один з них. Тому він орієнтувався по Каневу, можна сказати так, не хуже місцевого жителя.
Ну, ви коли давали інтерв'ю перший раз відносно цього вбивства, там прозвучала фраза, що вони залишили багато відбитків пальців. Це якось зі зброєю і з їхніми фактичними відбитками співпадають оці всі?
Да, від, вилучені на місце події, вилучені відбитки пальців рук, які на сьогоднішній день при дослідженні е, встановлено, що це дійсно не належить їм, злочинцям.
Який вік цих злочинців і, і, і що їм світить?
До тридцяти років. Е, вік їх до тридцяти років, вони являються, скажімо так, вже знаходяться в системі, нарком, тобто наркозалежні. Я думаю, що якщо брати, ісходити із мінімума, то це буде п'ятнадцять років. А так, я думаю, буде розглядатися е, пожиттєве заключення. Ну, в даному випадку дане питання буде вирішувати суд.
І ще, і ще таке питання. Скільки часу знадобилось для того, щоб їх затримати після моменту скоєння злочину?
Е, Близько чотирьох діб ми працювали над цим питанням для встановлення даних осіб.
Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що першим, який, ну, я так зрозумів, першим поштовхом для розслідування цієї справи було е, відеоспостереження, що, що зафіксували переміщення цих осіб. Як ви вважаєте, в Каневі було б простіше з розкриттям злочину, якби було більше відеокамер таких спостережень по місту?
Да, я думаю, що м, над цим питанням я постійно акцентую увагу і працюю з місцевою владою, працюю з підприємствами. Е, Дійсно, м, на сьогоднішній день е, я вважаю, що один з основних напрямків це є дійсно поставити е, е, сьогодні відеообладнання по е, місту, а особливо е, перекрити всі виходи і в'їзди е, з міста Канева. В даній ситуації при цьому скоєнні цьому злочину е, ми е, можемо вже говорити про те, що ми бачили напрямок, е, скуда злочинці вибігають і в який напрямок рухаються. Тому це дало нам можливості по цьому напрямку відстежувати кожний метр їхнього руху і встановити дані особи. Є е, магазини, у даному випадку магазин в місті Канев, який проводить реалізацію там різних, е, скажімо так, електротоварів, там бензопил, там мотоблоків і так далі, де е, людина зайшла і викрала, е, сер- ну, в робочий час викрала бензопилу. Е, І відеоспостереження зафіксувало, ми отримали фотографію е, даної особи, яка була в магазині, ми отримали біля магазину відеоспостереження автомобіль, на якому він приїхав. І тому за близько дві доби була особа встановлена, і яка з- е, доставлена до відділення поліції, яка призналася і видалила добровільно бензопилу.
Ну, це недавно десь було, так? Да?
Да, це буквально було двадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року.
Ну і теж, і теж відеоспостереження вам.
Відеоспостереження, да, надало змогу ем, е, нам, скажімо так, оперативно розкрити даний злочин. Я сьогодні вважаю, що один з важливіших об'єктів це у нас є ГЕС, де треба в першу чергу, в першу чергу починати обладнувати даний об'єкт для того, щоб ми могли бачити повністю переміщення через наш міст.